Ой, це свічечка воняє.
Там свічку дайте сюди, щоб запалили. Дайте одну свічечку. А як ім'я? Миколай.
Не бачу, воно ні, питаю, ще я не бачу. Де хто є? Мені треба направити кого направити. Ну, ось ну, я не, а вони немає, ну, може мало, казали, що мало, я не знаю. Що? Не можеш держати?
Я сама.
А, держи, держи, держи.
Дайте мені трошки місце.
Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас і на віки віків. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Пресвята Троїце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий
Вони відступили, а тобі місця немає. Туди, туди.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Хто живе під охороною Всевишнього, той під покровом Бога Небесного селиться, каже він до Господа: ти пристановище, захист мій Бог мій, я уповаю на нього. Він спасе тебе від сіті ловця, від пошесті згубної, плечима своїми захистить тебе, і під тінню крил його ти надійно спочиватимеш. Обороною тобі буде правда його. Не побоїшся страху вночі, ані стріли, що летить удень, ані пошести, що ходить у темряві, напасти духа зла опівдні. Паде біля тебе тисячі, десять тисяч праворуч тебе, але до тебе не наблизиться, тільки очима твоїм будеш дивитися і помсту над беззаконними бачити. Бо ти сказав: Господь надія моя, Всевишнього ти обрав за оборонця собі. Отже, не прийде до тебе лихо й пошесть не наблизиться до оселі твоєї, бо він ангелам своїм звелить, щоб охороняли тебе на всіх путях твоїх. На руках вони понесуть тебе, щоб нога твоя не спіткнулася об камінь. На аспида Василиска ти наступатимеш, потопчеш лева і змія. Бо каже Господь, за те, що він поклав надію на мене, я визволю і захищу його, бо він знає ім'я моє, буде кликати мене, і я почую, буду з ним у скорботі, визволю його і прославлю його, довгим життям обдарую його і дам йому спасіння моє. Благословений єси, Господи,
Господи, навчи мене оправдань Твої.
навчи мене оправданні Твої.
Всі святі знайшли джерело життя і двері раю.
Всі святі знайшли джерело життя і двері.
О, коли би мені знайти до нього путь покаяння,
О, коли би мені знайти до нього путь покаяння, я загублений ягня поклич
я загублений ягня, поклич мене, спаси, спаси мене.
спаси, спаси мене.
Благословен єси, Господи, навчи мене оправдань Твої.
Благословений єси, навчи мене оправдання Твої.
І мученики ви проповідували про Христа Божого Агнця, і як ягнята замучені були, і перейшли до життя, що ніколи не старіє, вічно існує.
Святі мученики ви проповідували про Христа Божого Агнця, і як ягнята замучені і перейшли до життя, що ніколи не старіє, вічно існує.
Щиро зблагайте Христа, щоб він нам подав відпущення гріхів.
Щиро благайте Христа, щоби нам подав відпущення гріхів. Благословен єси,
Благословен єси, Господи, навчи мене оправдань Твоїх.
навчи мене оправдань Твої.
І ви дорогою вузькою скорботною ходили, хрест як ярмо в житті взявши,
Всі ви дорогою вузькою скорботною ходи, хрест як ярмо в житті взявши, і ви не наслідували вірою.
і мене наслідували вірою, прийдіть і втіштеся славою, і вінцями небесними,
Прийдіть і втіштеся славою і вінцями небесними,
Що я приготував. Благословен єси, Господи, навчи мене оправдань Твоїх, я несказаної Твоєї слави образ, очі ношу до собирани гріховні, зглянься на Твоє творіння, Владико, і очисти Твоє милосердя, і за нашу вітчизну подай мені, раю знову мене оселивши.
Я в раю
Благословен єси, Господи, навчи мене оправдань Твоїх, нічого ти мене коли створив, і божественним Твоїм образом підніс, за порушенням заповіді знову в землю, за якою за мене повернув, піднесеш до первісної подоби Твоєї, щоб давню красу мені оновити. Благословен єси, Господи, навчи мене оправдань Твоїх. Упокой, Боже, раба Твого, і осели його в раю, де всі святії Господи, сяють, як світила. Упокой, Господи, спочилого раба Твого, не пам'ятаючи всіх його гріхів. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, Троїчне сяйво єдиного Божества, благочесно прославляємо співами. Свят єси, Отче безпочатковий, безпочатковий же Сину і Божественний Душе, просвіти нас, що з вірою Тобі служимо, і з вічного вогню визволи, І нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Радуйся, чистая, що Бога тілом породила на спасіння всіх. Через тебе рід людський знайшов спасіння.
О, коли би ми знайшли за твоєю допомогою,
Богородиця чистая і благословенная. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже.
Ще і ще в мирі Господу помолимось.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за упокоєння душі спочилого героя України Миколая і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
Господи,
Помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милості Божої, Царства Небесного, відпущення гріхів його у Христа Безсмертного Царя і Бога нашого просимо.
Подай, Господи. Господи, помилуй. Боже, духів всякої плоті, ти смерть подолав і диявола упразднив і життя світові твоєму дарував. Сам, Христе Боже, упокой душу усопшого від нас, героя України, новопреставленого раба Божого Михаї... Миколая, місті світлі, місті спокою, де немає болю, ні печалі, ні зітхання. Всякий гріх, який він чинив словом, ділом, думкою, ти, як милосердний чоловіколюбний Бог, прости, бо немає людини, щоб жила і не согрішила, тільки ти один Бог без гріха. І правда твоя, правда вічна, і слово твоє істина, бо ти єси воскресіння, життя, упокоєння, Героя України, новопреставленого раба Божого Миколая, і тобі славу воссилаємо з предвічним Отцем, Пресвятим, благим і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Упокой
Ой, спаси наш, з праведними раба Твого, і осели його оселях Твоїх.
праведними і осели оселях твоїх, як про це написано, і прости, як милосердний всі гріхи
Його вільні невільні, і все земніше свідомо, несвідомо чоловіка любче.
і і все згрішив свідомо і несвідомо чоловіку Слава
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні.
і
Амінь. Христе Боже, Ти від діви засяяв світові, і через неї нас нами світло показав, і помилуй нас.
і Помилуй мене, Боже, з великої милости Твоєї, з великого милосердя Твого, прости провини мої, особливо омий мене від беззаконня мого, від гріха мого очисти мене, бо беззаконня моє знаю гріх мій повсякчас переді мною. Проти Тебе єдино я згрішив і лукаво перед Тобою вчинив. Отже, праведний ти в слові Твоїм і справедливий при суді Твоїм. Ось бо в беззаконні зачата, і в гріхах породила мене мати моя, бо ти істину полюбив єси невідома й таємне мудрості явив ти мені. Окропи мене іссопом, очищуся, омий мене і стану біліше від снігу. Дай мені почути радість і веселі зради кістки мої покурені. Відверни лице твоє гріхи мої, прости всі беззаконня мої. Серце чисто створи мені, Боже, духа праведного віднови в нутрі моєму. Не відкинь мене від лиця Твого, духа Твого святого не відніми від мене. Поверни мені радість спасіння Твого, і духом могутнім укріпи мене. Навчатиму беззаконники шляхів Твоїх, і нечестиві навернуться до Тебе. Визволи мене від вини кривавої, Боже, Боже, спасіння мого, і язик мій радісно славитиме правду Твою. Господи, відкрий, відкрий уста мої, язик мій сповістить хвалу Твою. Бо коли б ти жертви забажав, приніс би я всепалення, ти не бажаєш. Жертва Богові це дух покорений, серцем скорботним і смиренним. Ти не погордуєш. Ущасли, Господи, благоволінням Твоїм Сіон, нехай збудуються стіни Єрусалимські. Тоді буде годна тобі жертва правди приношення, і всепалення тоді покладуть на жертовник твій тельців.
Я по суші перейшов Ізраїль, по безодні стопав,
Як по суші перейшов Ізраїль, по безодні Бачачи, як гонитель фараон потопляється, пісню перемоги Богові співаймо, співаючи.
Упокой, Господи, душу усопшого раба Твого.
Упокой, Господи, душу усопшого раба Твого.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
І нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Нема святого, як ти, Господи Боже мій, що підніс ріди твої, блаже, і утвердив нас на камені сповідання Твого.
Упокой, Господи, душу усопшого раба Твого.
Упокой, Господи, душу усопшого раба Твого.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
І нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Ще і ще в мирі Господу помолимо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за упокоєння душі спочилого, новопреставленого раба Божого Михай... Миколая, героя України, який віддав своє життя за нашу незалежність і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив його душу там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милості Божої, Царство Небесного, відпущення гріхів Його, у Христа Безсмертного Царя і Бога нашого просимо.
Подай, Господи.
Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Духів всього тілесного, де смерть подала диявола знищив, життя світові твоєму подав. Сам, Господи, покой душу спочилого раба Твого в місці світлім, у місці квітучому, місці спокою, де немає ні недолі, ні журби, ні зітхання. Всякий гріх, що вчинив він словом, чи ділом, чи думкою, як благий, і чоловіколюбний Бог прости, бо немає людини, щоб жила, не згрішила. Ти один без гріха, правда твоя, правда вічна, і слово твоє є істина.
Бо Ти єси воскресіння життя і спокій спочилого раба Твого, героя Миколая. Христе Боже наш, Тобі славу посилаємо з безначальним Твоїм Отцем, з Пресвятим благим животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Воістину все суєта, а життя тініса, бо даремно турбується всякий земнородний, як каже Писання,
Хоч би світу здобули,
і тоді в гробі оселилося,
де вкупі царів убогі.
Тому, Христе Боже, спочилого раба Твого упокой, як чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвятая Богородице, в житті моїм не залиши мене, людському заступництву не доручай мене, а сама заступи і помилуй мене. Христос моя сила, Бог і Господь, чесная церква, побожно співає, взиваючи, від помислу чистого Господа прославляючи. Упокой, Господи, душу усопшого раба Твого.
Упокой,
Господи, душу усопшого раба Твого. Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
І нині, і повсякчас, і на віки
вічні. Амінь.
Божественним світлом Твоїм, блаже, молюся.
просвіти Душі ти, що зганяли до тебе пізнати тебе. Слава Божественного Бога, що з темряви гріхи взиває. Упокой, Господи, душу усопшого раба Твого.
Упокой, Господи, душу усопшого раба Твого.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
І нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Житейськоє море, схвильоване бурею напастей бачачи, і до Твого пристановища Твого прийшовши благаю, визволи сління життя моє, многомилостивий. Упокой, Господи, душу усопшого раба Твого.
Упокой, Господи, душу усопшого раба Твого.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
І нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Ще й ще в мирі Господу помолимо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за упокоєння душі спочилого раба Божого, Героя України, новопреставленого Миколу, і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь оселив душу його там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милості Божої, Царства Небесного, відпущення гріхів у Христа Безсмертного Царя і Бога нашого просимо.
Дай, Господи.
Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Боже духів все тілесно, ти смерть подолав і диявола знищив, життя світові твоєму подав. Сам Господи, упокой душу спочилого раба Твого новопреставленого Миколая у місті світлі, у місті квітучі, у місті спокою, де немає ні недої, ні скорботи, ні зіткання. Всякий гріх, що вчинив він словом, чи ділом, чи думкою, як благий чоловіколюбний Бог прости. Бо немає людини, що вжила і не згрішила. Бо ти один без гріха, правда твоя, правда і вічне слово твоє істина. Бо ти єси воскресіння життя і упокоєння спочилого раба твого новопреставленого Миколая. Христе Боже наш, тобі славу посилаємо безпочатковим Твоїм Отцем, Пресвятим благим животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Зі святими
Христе, душу раба Твого, де немає недуги, ні зітхань, а життя безконечне. Ти єдиний безсмертний, що створив і порядкував людину, землі землі створені, в ту саму землю повернемося, бо так звелів той, хто створив мене і сказав мені, земля єси, в землю повернешся, туди ж всі ми люди підемо, з надгробним риданням співаючи пісню.
Ми і
Алілуя, алілуя, алілуя.
Росоносною
Пічучи ангел, преподобним юнакам,
Халдеї же опаляючи веління Боже, мучителя
нахилило взивати,
благословен єси, Боже отців наших.
Упокой, Господи, душу усопшого раба Твого.
Упокой, Господи,
Душу усопшого раба Твого. Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
І нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Полум'я преподобним росу
Точив, і жертву праведника водою спалив, бо все твориш Христе з волі своєї, Тебе прославляємо по всі віки. Упокой, Господи, душу усопшого раба Твого.
Упокой,
Господи, душу усопшого
раба Твого.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
І нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Бога людям неможливо бачити, бо на нього не сміючи не ангельські дивитись.
Через тебе все чистая, Слово стало тілом і явилося людям, величаючи його з небесними силами, тебе й ублажаємо.
Упокой, Господи, душу усопшого раба Твого.
Упокой, Господи, душу усопшого раба Твого.
Господи, душу усопшого раба Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
І нині, і повсякчас, і на віки.